Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розповідь про виступ українських шахістів на міжнародному турнірі, що проходив в Арабських Еміратах. Місто Ель-Фуджайра прийняло гросмейстерське змагання, 29 учасників, серед них 3 українці, ну і, звісно, наша увага прикута до ветерана Василя Михайловича Іванчука, який у сьомому турі зустрічався проти справжнього шахового вундеркінда, представника Росії Івана Землянського. Цей 14-літній хлопчина має вже дуже солідний рейтинг під 2600 і є непростим суперником для будь-якого шахіста. Василь Михайлович грав білими і пішов Е2, Е4. У відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. А6 грає Іван і після відходу слона виходить конем на F6. Далі було 2 нулі, слон Е7, Д3, Б5, слон Б3 і Д6. Іванчук ставить пішака на А4, створюючи загрозу взяття, але чорні грають слон Д7, захищаючи туру ферзем. І після С3 2 нулі, слон С2 грає Іванчук. Далі суперники зробили квартирки, тура Е8, слон Е3, слон F8, кінь БД2. На дошці склалася типова іспанська позиція. Суперники вже майже закінчили дебют і починаються дуже характерні для основних варіантів іспанської партії маневри. Кінь Е7 грає Землянський з метою перевести коня на G6, а далі, можливо, на F4. Білі ж могли відповісти ходом D3, D4, нападаючи на Е5. Але Іванчук грає на фланзі, ставить пішака на b4, після кінь G6 міняється на b5, відкриваючи вертикаль А, кінь b3 і слон Е6. Відбувається розмін на А8, і тут Іванчук міг зіграти стандартно, піти ферзь d2, щоб далі з темпом заволодіти вертикаллю А. Але на d2 українець ставить свого королівського коня і після ферзь c6, нападаючи на c3, просуває пішака вперед. Чорні грають ферзь d7 і створюється ідея жертви слона за два пішаки. Поки що вона не є небезпечною, і краще за все Іванчуку треба було відреагувати ходом ферзь Е2, щоб все ж таки поставити туру на вертикаль А. Але український гросмейстер відправляє свого коня на край дошки, чорні грають тура Б8, очевидна ідея розмінятися на С4 і забрати на Б4. Іванчук грає Д4 з загрозою Д5 і цим ходом фактично провокує суперника на жертву слона. Землянський приймає виклик, він забирає на С4, Іванчук грає Д5 і тут особливого вибору у чорних немає.
Треба віддавати легку фігуру за два пішаки. Чорні грають слон б'є h3, і якщо тут прийняти жертву легкої фігури, то не ферзь h3, оскільки у білих є сильний та простий захисний маневр ферзь f3, а спочатку c3, проганяючи коня, а потім вже взяття пішака. Тепер ходу ферзь f3 у білих немає, а обидва чорні коні вже готові підтримати матову атаку на білого короля. Звісно, білі можуть захиститися від мату, але все одно отримують дуже погану позицію. Наприклад, f3, кінь h4, тура f2 і g5. Далі ферзь f1, нападаючи на ферзя, але шах, і після відходу короля g4, чорні готові підключити до атаки другого коня, позиція білих дуже погана. Тому Іванчук не став бити слона, зіграв кінь c6, нападаючи на туру, та відходить на а8, займаючи відкриту вертикаль. Далі f3, c3 і кінь відійшов на b1, нападаючи на пішака. Чорні накидують ще одну фігуру на королівському фланзі, створюючи подвійну загрозу пішакові g2. Білі все одно не беруть слона, грають тура f2, а чорні все ж таки жертвують свого слона, забираючи на g2, і після тура g2 не взяття тури, а сильний хід ферзь h3, загроза мату і кінь f3 шах. Тому тура відходить на f2, і тут чорним краще за все було підключити до атаки свою туру, спочатку зробивши шах, а потім тура а2. Це було найточніше продовження атаки. Але Землянський вирішив зіграти кінь g4. Ось такий удар, по суті, вилка, і буквально змусив українця забрати цього коня. Відбувається розмін легких фігур, далі ферзь Е2, але чорні, звісно, ферзів не міняють. Продовжують атакувати короля білих, даючи шах, далі знову шах, король повертається на G1. Як ми бачимо, Василь Іванчук вже готовий закінчити партію в нічию, але чорні хочуть виграти. Вони ставлять туру на А2, і тут найкращим продовженням за білих було просування пішака на Б5. Щоправда, чорні могли зіграти кінь G6 і перейти конем на F4, продовжуючи сильну атаку на білого короля. Але Василь Іванчук критично помиляється. Він ставить ферзя на d3, знову пропонуючи розмін найсильніших фігур, але знову ж таки чорні не переходять до ендшпілю, дають шах, забираючи на g4, а після король f1 все той же маневр кінь g6 з наступним кінь f4. Це поле дуже слабке. У білих немає чорнопольного слона, жоден з двох коней не може також прогнати чорного коня з цієї позиції, тому залишається лише забрати на c3, а після кінь f4 ферзь b3 нападаючи на туру, чорні роблять сильний хід ферзь h4, загрожуючи матом з поля h1. Це змушує білих зіграти ферзь f3, захищаючи поле, але g5 і далі g4. Дуже серйозна загроза.
Білі намагаються зменшити кількість атакувальних фігур чорних, граючи слон d1. Це вдається зробити, тури міняються, але тепер шах ферзем після захисту ферзь б'є Е4, нападаючи на коня і пішака d5. Суперники вже пройшли контроль, обом додався час на годиннику, але Іванчуку від того не легше. У суперника вже 4 пішаки за віддану легку фігуру, а у білих немає жодної контргри. Їхні фігури розкоординовані, і Василю Іванчуку настільки не подобалася його позиція, що він вирішив відразу припинити партію і здався. Комп'ютер цілком підтримує це рішення українця, демонструючи вирішальну перевагу чорних, хоча, я думаю, серед вас, шановні глядачі, знайдеться чимало таких, хто буде вважати, що Іванчук поквапився з таким рішенням. Ось така партія. На жаль, у цьому поєдинку Василь Михайлович нічого не зміг протиставити своєму юному супернику. Чорні виграли красиво і впевнено. Навряд чи це відео вам сподобалось з огляду на результат, але, як і раніше, на цьому каналі головним є навчальний елемент. Звісно, хочеться, щоб наші шахісти завжди вигравали, але в шахах так не буває. Ми пам'ятаємо, як Василь Михайлович у квітні дуже багато партій виграв, 3 турніри поспіль в призах, ну а тут бачимо певний спад. Сподіваємося, що далі буде краще. Дякую за увагу, до побачення.